Сані Бонда. Буде переглядати реплейчик. Е- Також я думаю, що має бути шестояче. Ну, Льоха, так тобі на майбутнє міг дограти, але чомусь не дограв. Чомусь вирішив базу поїхати забрати, не знаю чому. Так що це на майбутнє. А ми, а ми. Та так, то можна було спробувати. Ну, що, чому ні? Там чекаєш, поки він розкидається, десь заїхав в спину і. Чи хвостиш, ну ж там куча танків поїхала, типу, він вирішив, що базу, типу, що, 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 що є четвертий там рознесе всіх. Ну, таке собі, якщо чесно. Але це таке. Так, друзі, у нас є хімки. У нас є хімки. У нас є Бонд Україна. Герой під ніком Бонд Україна. Теж шістерки. Теж шістерки грає з вісьмерочками. Грає з вісьмерочками, бачу, вона пуделі. Бонд Україна на пуделі. Ось тут такого стоячого не бачимо. Ну, чопер, попер, супер, п'ятьорки. Боже ж ти мій, блядь, це, це якась веселуха має бути, походу. Ну нічого, поїхали. Люблю, люблю я такі, ну, дивитися на ці всі, на, як то кажеться, на союзників і своїх, і бачимо, і суперників. Ну, типу, воно починається, особливо ці от дві арти шостого рівня. Боже, яка красота! Як ж я давно грав. Все на цих рівнях, це просто, це просто десь, напевний кайф. Якщо чесно. Да, Жек? А ну скажи, ти, ти ж, ти ж там не підкатував шістерки. Я не знаю, я б вже, напевно, шістерки. Хіба, хіба би хтось челендж замовив, бля. Та не. Так, ну що, ми? Щось дуже непонятно. Ми їдемо. Ми їдемо наверх на подильку. Легесенько собі їдемо, їдемо. <laughs> Конечно. Так, забираємо верх, це понятно. Чекаємо зверху, чекаємо зверху, тут може хтось появиться, але я. А, ні, підняли, піднімають. Дуже у них тяжесть наш поїхав. Да, сімочка поїхала сюди. Так, ВК є на горі. Наш пудель вичікує щось, щось нас пудель вичікує. Тут є Т тридцять шість. Оп, оп, і жито. Бамс! сто п'ятдесят сім. Сюди це жито.
Сюди цю три четверочку через каточок, хорош, і продлити, і все, і це, і, і це мінус. Це ангар, я думаю. Все, а три четверочки, які Д П М не треба. Ой, же то теж без ремки. О. Ой-ой-ой, наш Подоляк починає навалювати по житі. Сюди по сто п'ятдесят просто так, у, ду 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 чек прикрийте, каже, мене горить, горить, чувак, прикрийте мене, вже тебе, Господь Бог тебе прикриє <laughs> на тайпі, все. Боже, Альфан вилітає і жито забирає це сюди. Ми жито забираємо в ангар. Хорош, тисяча двісті п'ятдесят вісім вже на базі. На танчику шостого рівня. <laughs> Ні, ну це, конечно, бешена херня. Чуєш, блядь, це виїхав на каток, зловив просто скільки там кидав в нього, блядь, три секунди. Зараз будемо дивитися. Так, ка ве один. ка ве один вибираємо, да? Бем. Сюда. На. На. Ох ти. Тут ка ве два розчехляє свої фугаси, я так поняв. Ну все, ка ве один це теж ангар, це є, маємо другий кіл. Маємо тисячу сімсот п'ятдесят урону, у нас рахунок шість два. <clears throat> Не пройшло і скільки, дві хвилини, получаємо від М десять, М десять ПТшки получаємо, блядь, у бортик. У бортик, походу, у башеньки, да? Бем. Думав, що це зноситься, ну, замок. Увы, не, не їде. Так, поїхав і поїхав і поїхав, тисяча сімсот п'ятдесят. Набираємо, набираємо швидкість. Чопер, молодець, ти то десь чопер, напевно, накидав. Так, ну тут ще народу є, ще є арта. Ще є, ну я, <laughs> блядь, ну це дивиться, як це все там червоніється, то така веселуха у бою. Так, вилітаємо, дратуйте. Ай, вибирай арту. Курочку вибирай. На. І знову не проходить арта. І підкресують врага. А стача хто буде бити, блядь? Стогнія цього. Константина Стогнія, блядь. Так, щось мені там прийшло. Не знаю що. Але щось прийшло. Поїхав і поїхав і поїхав. Так, двушечка є, спокійно. За, блядь, дві хвилини бою. Ста... Стаджик дав на лижі. Дратуйте. Через каточок не, не проходить. Забирай, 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 забирай. Хорош. І цього. А вже двісті шість. Ай-яй-яй, не встиг дати. Ти там базик попочку їде. У-у-у. Барбара Стрінга, дивись. Пяу. Хорош.
Ну, голдить, голдить, це дуже добре. Подобається, коли чувак голду, знаєш, то треба на голді стріляти. дві чотири, на шістерці дві п'ятсот уже, чуваки. дві сімсот уже, блядь, на е, танку, блядь. дві вісімсот, блядь, прошу дуже. Ще лишається ПТшка і лишається арта. Ну, арту крисять, крисють, і лишається ПТ. Ну ні, тут вже я думаю, що він тичку не дасть. Хіба би. Хтось там не пробив, не попав, не, не подав. Їде впевнено. Школа, блядь, школа автоприцілу. Виїжджай вперед, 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 виїжджай, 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 то альфа не пройде і фражик в студію! п'ятдесят сім хп. Сюда його, сюда його, сюда його. дві вісімсот шістдесят один. У нас це Саня Бонд. Саня Бонд. Після бойова статистика Сані Бонда. Маємо Маємо дві вісімсот уронію. Маємо п'ять фражів, звісно. Там підкреслили в нього, тут трішки обідно. Підкреслили в нього цей. Е, маємо. Що ми маємо? Маємо о, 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 оцього медальку Лех, Лехва, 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 Вейсо, коротше, що знищив там, коротше, танк вище рівня себе. Маємо, я так розумію, основний калібр. Асістику натанкованого нема двісті сорок п'ять і маємо асістику двісті тридцять два, вроді би так. п'ять фрагів, тисяча вісімсот. Лайкос лупнув, Олександр молодець. Бій хороший, дати дві вісімсот почти трьошку, почти трьошку дати, блядь, на танчику шостого левела, ну, конечно, блядь, це, це треба мати щось, щось, як то кажеться, мати чуєчку. Мати чуєчку, як то кажеться. Так. Макса, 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 це ми вилучаємо. Так що дякую. Переходимо до наступного. Макс лайкос влуплено за бій.